У ніч на 9 листопада у Воронежі оголосили ракетну небезпеку. Мешканці повідомляли про щонайменше чотири вибухи, після яких у кількох районах зникло електропостачання. Під удар потрапила Воронезька ТЕЦ-1, найбільший постачальник теплової енергії для житлових будинків і великих підприємств. Станція забезпечує теплом чотири райони міста та понад 1000 підприємств, включно з заводом «Воронежсинтезкаучук». Пізніше губернатор області підтвердив, що на одному з комунальних об'єктів виникло загоряння, через що в деяких будинках спостерігалися перебої в електропостачанні та коливання температури центрального опалення. У зведенні Міноборони Росії, яке відрапортувало про збиття 43 безпілотників над Брянською та одного над Ростовською областями, атака по Воронежу не згадувалася зовсім, що породжує нові сумніви щодо масштабів реальних ушкоджень. Паралельно на фронті російські війська не досягли успіхів на ключових напрямках. За даними Інституту з вивчення війни, окупанти продовжили наступ на півночі Сумщини, однак просунутися не змогли. Навпаки, їхні власні воєнкори повідомляють про величезні втрати поблизу Безсалівки, спричинені дезертирством, відсутністю належної підготовки, зв'язку та радіозв'язку. Удари українських дронів ускладнюють противнику поповнення запасів та ротації підрозділів. Схожа ситуація і в Харківській області. Росіяни стверджують, що Збройні сили України нібито контролюють лише 10% Вовчанська, але геолокаційні дані Інституту з вивчення війни оцінюють просування російських військ не більш як у 34,7%. Так само не підтверджені заяви про захоплення Вільчого та прогрес у напрямку Добропілля. У сукупності це свідчить про те, що попри гучні заяви, Росія не має реальних успіхів ані на фронті, ані в захисті власної інфраструктури, яка останнім часом дедалі частіше опиняється під ударами.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.